Російські пабліки пишуть, що Р Ф застосує по Києву «Орєшник», якщо Україна вдарить по Москві на святкування дев'ятого травня. Причому стверджується, що Україна готує провокації серйозніші за удари дронами. Джерела пабліків стверджують, що Путін вже доручив Міноборони Р Ф визначити цілі для удару у відповідь, і заявляється, що в якості такої цілі обрано Київ. Планується застосувати, зокрема, і «Орешник». Також російські джерела вважають, що Київ не прийме пропозицію Путіна про триденне перемир'я з восьмого по десяте травня. Україна вночі вдарила дронами по місцях дислокації російських пілотів і авіатехніки, які задіяні в підготовці московського параду, повідомляє російський авіаційний паблік. Пожежі зафіксовано на двох військових аеродромах – Шайківка в Калузькій області та Кубинка в Підмосков'ї. На першому аеродромі базуються дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три і зберігаються ракети включно з Х двадцять два. На другому розміщені винищувачі Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім. Кадрів уражень і даних про збитки немає. Київ і Сумська область знову зазнали російських атак, є загиблі. Унаслідок ракетного удару в Сумській області, за даними місцевої влади, ввечері шостого травня загинуло щонайменше троє людей і ще одинадцять дістали поранення, зокрема п'ятеро дітей. Серед загиблих одна дитина. Вночі та рано вранці мер Києва Віталій Кличко повідомляв також про атаки на столицю України. Загинуло двоє людей, мати і син, ще шестеро, включно з чотирма дітьми, поранено.